Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Металіст. Сьогодні у нас два поєдинки. Це Зоря, хайлайт, а також Полісся, повний матч. В наступній серії будуть товариські матчі проти Англії та Ірландії. І там будуть всякі експерименти, тому що в мене випало з голови те, що влітку буде Євро. А Україна без нас кваліфікувалася на нього, зайнявши друге місце в групі з Нідерландами, Угорщиною, Хорватією та Ірландією. Тому експерименти потрібно проводити, підбирати склад і чекати на Євро. Ну а поки що граємо з Зорею, яка йде в нижній частині турнірної таблиці. Граємо на виїзді. Ми вже їм програвали. І 2-1 в тому році. Потрібно брати реванш. Граємо стартом. Я ще забув дещо показати, що перша українська команда, яка пропонувала пост головного тренера, це Динамо Київ. Дуже привабливо. Я сподіваюся, що в кінці року буде ще якісь пропозиції, можливо, навіть знову ж таки від Динамо. Ну а поки що ми розпочинаємо і зустрічаємось на моментах та голах. 1-0. Богдан Лєднєв відкриває рахунок на 51-й хвилині. Ніяк ми не могли забити цей гол. Кілька упущених моментів у нас було. І ось нарешті чудовий прохід від Кореа і подача на Лєднєва. Тут залишалося лише не влучити у голкіпера. Богдан Лєднєв, це його 12-й гол в лізі. 2-0. Кореа подвоює перевагу і робить в цьому матчі 1+1 по гол плюс пас. Раделицький непогано розігнав атаку і віддав пас на Кореа.
Які в нього шикарні бутси. 2-0. 3-0. Ось так реванш так реванш. Дубль Кореа на 83-й хвилині. Раделицький це таку передачу гарну віддав. Чудовий прийом і що, невже 25 копійок заробив Кореа, які вже не ходять? Так. Мало йому, видно, платять в клубі. 3-0. На цьому матч закінчено 3-0. На користь Металіста. Впевнена, дуже впевнена перемога. У Зорі моментів було по мінімуму. Так, два удари, всього-навсього і XG 0,2. У нас майже 4. Динамо виграло у Карпат. Дніпро втрачає очки і все далі і далі відстає від п'ятірки лідерів. Шахтар також виграв, і ви просто подивіться на цю турнірну таблицю. Олександрія, Металіст, Динамо, Полісся, Шахтар. Усі команди мають по 42 бали після 22 турів. Я такого в кар'єрі просто ще не бачив. Скільки я граю в FIFA, такої інтриги я не бачив, мабуть, і близько. Крутимо до Полісся. Так, треба підтвердити склад на ці товариські поєдинки. Детальніше ми ознайомимося з ним вже в наступній серії. І тепер переходимо до матчу з Полісся. Я бачу, що Олександрія свій тур виграла, а Динамо програло. Кому ж Динамо програло? Руху 3-1. Ого. Оце так. Добре. Нам треба свій матч виграти. Полісся дуже непростий суперник. Так, наче по формам нормально. Виходимо на поле. Анатолій Абдула обслуговує поєдинок. Легенда, 4 хвилини, як завжди.
Прямі конкуренти грають. Величі зіграли в нічию. Нам показали перед початком матчу, що 49 м'ячів забило Металіст, і це найкращий результат в лізі. Далі йде Шахтар по результативності і Динамо. Граємо вдома на Металіст Стадіум. Он повністю заповнений. Ну, FIFA по-іншому і не буває. Нам показують гравців Полісся і стартові склади. Ну що ж, розпочинаємо. Це в нас повний матч. Козак, Будківський, Морозко, Янаков. Козак. Потрібно забирати. На жаль, не вийшло. Танковський. І помилка від Полісся. Переходимо в контратаку. Ах. На жаль, помилка і від нашого гравця. Будківський. Танковський. Мустафаєв буде подавати чи прострілювати. Відбилися. І непогано. Начебто непогано зачепився Охіо, але щось не те він зробив, і м'яч в нього забрали. Матко Божик підчищає. Гарно грає в перехопленні і віддає передачу вперед. Ні, тут першим захисник на м'ячі. Гомес. Ну така, знаєте, рвана трошки гра. То одні з м'ячем, то інші. Ах! Раделицький в офсайді. Хоча начебто там м'яч йшов не від гравця Металіста, а від гравця Житомирського клубу. Непогано Сінголані вступає у відбір. Морозко. Будківський сам іде. Янаков. На Морозка, проти нього Чачуа.
Янаков. Морозко. Не подобається мені, як вони комбінують. І помилка. Або, скоріше, гарна гра від Маткобожика. Виходимо в швидку атаку. Подача на Сінголані. Трошки незручно, але тут Лєднєв, удар 1-0. Богдан Лєднєв відзначається забитим м'ячем. І Денис Бойко явно помиляється в грі руками. Гольова передача на рахунку Сінголані. Так, бачимо, Бойко відбив собі під поперечку. Тут Денис ще грає. Насправді він уже завершив кар'єру. І це 13-й м'яч в чемпіонаті України Богдана Лєднєва. Чудове підписання у Дніпра. Ми купили цього футболіста, не пам'ятаю за скільки мільйонів, але трансфер повністю виправданий. Подача тут Рибак. Півгодини зіграно. 1-0 ми попереду. Показую, що володіння 70 на 30 на користь Полісся, але важливо те, що на табло який рахунок. Сінголані. Охіо, Лєднєв. Охіо, не пройшла передача. На жаль. А могло бути красиво. Мустафаєв. Сам з м'ячем. Будківський. Не знає, кому віддати. І віддає неточну передачу. Всі варіанти були перекриті, і це чудова гра в захисті. Охіо! Прибирає під себе. Навіщо цей був пас? Я не знаю. Але все одно момент ми створили. Так. Буде... Хто у нас тут найкращий по штрафним? Нехай Лєднєв проб'є.
Удар Лєднєва, Бойко. Ну, якось слабовато. Слабенький удар, ну і на цьому перший тайм закінчується. 1-0. Ми попереду. Шахтар свій матч виграє. Також з рахунком 1-0. Точніше 0-1, тому що вони грають на виїзді. А ми розпочинаємо другий тайм. Поки що Полісся ми тримаємо подалі від своїх воріт, що є добре. Радилицький. До речі, Радилицький отримав від мене виклик у збірну. Не знаю, чому його попередній тренерський штаб не викликав. Все-таки гравець досить непоганий, має швидкість. Охіо! Ні, міг бути момент, але забрали м'яч. Також Матко Божик ще з Металіста мною був викликаний. Подивлюсь, як вони проявлять себе в національній команді. Так. Не дуже приємно, не дуже приємно. Мустафаєв сам проходить. 1-1. Вже було видно, як після того, як Гомес втратив позицію, викинувся, було видно, що зараз буде гол. Ось цей момент, коли ніхто Мустафаєва не крив. І, на жаль, пропускаємо. Менділ. Радилицький. Непогано. Ай-яй-яй, не забракувало. Не вистачило техніки. Начебто одного пройшов, а другий від другого ні. Так, зараз головне не розслаблятись, тому що Полісся може піднатиснути, і це буде неприємно. Що ви робите? Прям мало сам собі не забив. Макалістер, до речі, треба подумати про заміни.
Раделицький. І ось туди можна відправляти на Сінголані. Сінголані 2-1. Чудово. Розіграна комбінація. Так, давайте Охіо змінимо на Лопеза. Потім Бузько вийде. І ще когось. Давайте Кабреру. Кабреру замість Раделицького. Знову попереду Металіст. І ще 20 хвилин грати. Ех, яка передача. І прийом чудовий був від Сінголані, а я його хотів продавати. Взимку добре, що не продав. Зараз він дуже і дуже корисний гравець для нашого клубу. Козак. Знову підкрадаються. Підкрадаються полісяни. Да, якесь не дуже слово. Гравці Полісся. До штрафного майданчика. Добре, що нічого в них не вийшло. Да Сілва, він же Лопес. Мало він отримує ігрового часу, і воно не дивно чому. Тому що Лопес не дуже вписується в цю команду. Богдан Лєднєв не хотів радугою зайти у штрафний майданчик. Що там, кутовий. Подача. На Лєднєва пішла подача, хоча задумувалась на Гомеса. 5 хвилин. 5 хвилин до кінця поєдинку. Потрібно протриматись, щоб здобути другу перемогу в цій серії. Менділ. Побіг Менділ. І зараз... Ай-яй-яй-яй-яй. Не точно. Але й Бойко помиляється. Ай, що, рукою. Рукою підіграв собі Хамза. А міг створити ще один момент. Янаков.
Так, тримати, тримати. Янаков. Гомес не забирає м'яч. Будківський. Янаков. Будківський. Знову з м'ячем Полісся. Ніяк не можемо його забрати. Це остання атака. Гомес. Гомес пробиває там хтось з гравців Полісся вже 5, 6 хвилин компенсованого часу, коли арбітр додав всього-навсього 2. І Полісся продовжує бути в атаці. Янаков і на цьому все-все. Досить грати. Вже <laughs> майже 7 хвилин переграли. Таки вимучили цю перемогу. А по статистиці плюс-мінус рівно. Шахтар 2-0 і дивимось турнірну таблицю перед перервою на збірні. Так, всі зіграли. Олександрія, Металіст, Шахтар по 45 балів, Динамо Полісся 42, Дніпро 1, 35 і 7 очок від п'ятого місця. Ну що ж, на цьому це все. Я дякую вам за те, що ви подивилися. Зустрінемося в наступних відео. Ну і всім удачі і всім пока.